Що б ти порадила кожній людині, яка відчуває внутрішній стоп, або впізнала в собі жертву, або ще щось, так?
Угу. Так, клас.
Але розуміє, що в неї є внутрішня наснага після нашого з тобою інтерв'ю щось зробити.
Угу.
Що робити першим?
Ну, у тебе це дуже, дуже багатий mindset, тому що якщо ви впізнали себе в стані жертви або в стані рятівника, да, який ми трошки там до цього прийшли, я вас вітаю, у вас класно працює критичне мислення, ви можете себе аналізувати, і це перший крок. Навіть якщо ви послухали, коли я сказала, доведеться спілкуватися з людьми, а вас, о Боже, знов спілкуватися з людьми, супер, це ідеально. Там буде ваша зона зростання. Просто вирішити, як саме ви будете працювати, вирішити, що для вас взагалі ці гроші, і скажіть собі чесно, ви готові на це чи ні? Все. Буквально дві речі. Визнати, що в тебе стан жертви або, да, мислення жертви. Це просто, я розумію, що це неприємно звучить, але це насправді, ну, звісно, я теж.
Слухай, ну я себе час від часу на цьому ловлю. Тобто мені постійно кажеться, що все, ми з цим розібралися, і потім якась новий віток спіралі, і ти помічаєш у собі якесь...
Ну, а що ж? Ні. Так. Нейрологічні рівні, ти ж піднімаєшся вище, а там нові страхи.
І ти така...
І ти такий, та ні, я не хочу знов. Визнання, по-перше, визнання. Вибір того, як ти з цим будеш працювати. Я не агітую всіх іти до спеціалістів. І я не вважаю, що всім треба йти до спеціалістів. Є люди, ну, класно саморефлексуючі. Визначити, скільки вам потрібно грошей. Мені дуже подобається, що ти, коли говориш гроші, ти говориш щастя. Я прям насолоду отримую від того, що я чую. Полюбіть ви ці гроші. Визнайте, що за ними стоїть дуже багато радості. І неважливо, як саме ви їх будете використовувати. На себе, на суспільство, на своїх дітей, на притулок з собаками. Уявіть собі, скільки всього класного можна зробити з грошима. Полюбіть їх. Не треба їх демонізувати і думати, що від них якесь зло. Не всі ж ми Вітні Х'юстон, не всі ми будемо використовувати наркотики. <laughs> Так.